Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про доволі таку специфічну тему, яка викликана війною, яка наразі йде активною фазою війни. У наш вжиток входять такі слова, як Стінгер, Байрактар, Хаймарс, і це природньо. Взагалі потрібно розбиратися в зброї, бо це має для нас усіх стратегічне значення. От сьогодні ми вирішили поговорити про танки, і нам тут поталанило, бо наш постійний учасник наших програм Семенов Володимир Миколайович, він кандидат наук з державного управління, доцент Сумського державного університету, особа, яка має три вищі освіти, і ще додатково він навчався у військовому училищі, він дуже добре розуміється у цій тематиці. Поговоримо ми сьогодні про танки. Ну, я знаю, що ви дуже захоплюєтесь танками, і е, для початку перше питання, воно доволі просте. Звідки, звідки взагалі з'явилася ось така зброя, хто її придумав, як вона увійшла в вжиток?
Ну, тут загальновідомо. Придумали англійці в часи Першої світової війни. Ну, от зараз, до речі, під Бахмутом ідуть розмови, що там Верденська м'ясорубка, тобто аналогія з Першою світовою війною. І от вирішити оцей позиційний тупік, коли піхота не може подолати лінію оборони противника, і це була проблема величезна. І цю проблему вирішили англійці. Вони створили танки. Тобто все було, гусениці були, двигун внутрішнього згорання був, мобільна артилерія універсальна, швидкострільна була, броня була. Все англійці об'єднали, і отут найбільш цікаво, в радянській і сучасній російській історіографії про це не пишуть.
Угу.
Уінстон Черчилль, який очолював в ті часи адміралтейство, начебто адміралтейство, флот, але за його ініціативи, за його підтримки з'явилися перші танки, і що? Британія стала країною переможців. Вони змогли проламати німецьку оборону, і як результат танки стали одним з таких основних ресурсів у сучасній війні. Це можна сміло казати до сьогодні.
Угу. Ну, от, ви знаєте, ми зараз з вами будемо говорити і про Першу світову війну, і про Другу світову війну, і про Радянський Союз, в часи Радянського Союзу у зв'язку з танками. Я просто хочу пояснити нашим глядачам, усе це має сенс, це не якась там історична архаїка, бо ми вбачаємо дуже серйозні такі аналогії, паралелі з сьогоденням. Володимир Миколайович буде давати історичний матеріал, матеріал, який пов'язаний з танками. Ну, а я, моя роль, якби поясняти вам, які, які історичні паралелі є з нашим сьогоденням. Ну що, продовжуємо.
Ну, дивіться.
Так, ми зрозуміли, танк – дуже потужна зброя, він з'являється. А тепер переходимо, щоб зрозуміти от те, що відбувається в Росії зараз, і те, що відбувалося отам, на початку ХХ століття, коли відбувся більшовицький переворот. До влади прийшли більшовики, і головна ідея яка? Донести комуністичну ідею в усі країни світу. Не вийшло відразу.
Перманентна революція.
Перманентна революція постійна.
Троцького, да? Ну, зрозуміло, да. Так, так.
Не вийшло. Поляки за допомогою Англії, Франції зупинили. Зупинили оцю навалу, і що? Від цієї ідеї вони не відмовились. Як Путін зараз не відмовляється від того, щоб відновити Радянський Союз, який помер уже більше тридцяти років. Але що для цього потрібно? Для цього потрібна зброя. Російська імперія, Радянська Росія – країна аграрна, промисловість не розвинена. Де брати зброю? Потрібно будувати завод. Де взяти гроші для того, щоб будувати заводи? І отут перший крок, який торкнувся безпосередньо України. Чому я, ми назвали програму «Танки і не тільки»? От щоб створити зброю, створити ці заводи, побудувати танки, потрібні гроші. Де їх взяти? Знищити українське селянство. Ограбувати українське, не тільки українське, але українці зазнали більших втрат від Голодомору. Колективізація мала наслідком Голодомору. Але гроші були добуті. Ви знаєте, я тут такий історичний анекдот розповім. Уінстон Черчилль, якого я сьогодні згадував, він колись сказав так: я думав, що я помру від старості, а я помру від сміху. Тому що Росія, яка годувала всю Європу хлібом, зараз купує хліб в Америці. Це десь шістдесяті роки він отаке казав. Так, так було. Так от, за рахунок пограбування селянства, за рахунок... А селяни не хотіли віддавати. Тому ж і з'явився Голодомор, тому була застосована політика геноциду у вигляді Голодомору. З'явилися гроші. На гроші побудували заводи, купили обладнання, і все обладнання, до речі, всі заводи, в тому числі танкові, без танків вести сучасну війну неможливо. Ну, як результат, за рахунок цього всього стали будувати танки. І отут знов-таки дуже цікавий аспект, який от буду проводити аналогію. Ну, я нещодавно почув, один там з російських пропагандистів на якомусь своєму шоу заявив, ну, хто співпрацює з нацистами, ну, мався на увазі Степан Бандера, їх потрібно знищувати. І тут я кажу, на хвилиночку. Радянський Союз з самого початку співпрацював з німцями. В тому числі в технології виробництва танків, в техніки, в стратегії, в тактики застосування танків. Німецькі генерали, офіцери приїжджали в Радянський Союз. Німеччині було заборонено мати танки після Першої світової війни. Вони приїжджали сюди і тут тренувалися спільно з радянськими Офіцерами, генералами, так вони тоді стикнулися вже під час так званої Великої Вітчизняної війни.
От тут таке е, питання по ходу, можливо, я так думаю, що у наших глядачів також вони є. От ти говориш, що танк – це якби головна зброя війни, да? А що робить танк головною зброєю війни? Ну, чому не літак, зокрема? Чому не артилерія?
Танк прориває лінію оборони.
Сам... Ага.
Танк прориває лінію оборони за рахунок того, що він має. Ну, танки були середні, легкі, важкі. Зараз це універсальні, бо їх ще називають основними. Оці всі челенджери, Абрамси, Леопарди – це основні бойові танки. Там уже такої градації, як це було там в тридцятих, сорокових, уже немає. Так от, потихеньку
Тобто його неможливо зупинити стрілецькою зброєю, наскільки.
його неможливо зупинити стрілецькою зброєю, а сучасні танки, от ер пе ге сім, він уже неефективний проти сучасних німецьких, американських, німецьких, англійських танків. Еволюція танка йшла довго. Було дуже багато різних гілок розвитку. Ну, для прикладу, однією з тупікових гілок танкобудування були багатобаштові танки. От радянський Т двадцять вісім. До речі, цікаво, що цей проєкт вони побачили в Англії. Закупочна комісія їздила, закупала зброю. Побачили цей танк, англійці їм цей проєкт не продали. Ну, вони використали певні можливості, і Т двадцять вісім три башти, і Т тридцять п'ять п'ять башт зробили. І от пишаються до цієї пори доволі ґрунтовно. Я, повірте, прочитав дуже багато літератури з історії танкобудування, займаюся цим десь з десяти років. Так от, отак як, от, і відразу, от, як інколи сучасні російські, та й президент їхній, так званий, от той, аналогов нет. Так от, тільки в Радянському Союзі випускалися масово багатобаштові танки. І з такою пишаються ці. Тупікова гілка розвитку танкобудування.
Тобто цей наратив аналогов нет, він дещо от звідти, звідти, так?
Постійно, постійно, постійно.
Тобто щось, щось вкрасти, зробити, ну, щось, яке, яке, ну, простим людям можна сказати, що це щось унікальне, сказати, що аналогов нет, і у такий спосіб, як
І це наша розробка, це наші інженери.
да, сказати людям, що да, ви, ви всі погано живете, помираєте з голоду, з холоду, але ми маємо те, що аналогов нет, захопимо весь світ, ми там самі круті, самі сильні. Ну, тобто це ще от від більшовиків.
Так, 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 буквально з самого початку радянської влади, до якої хоче повернути до Радянського Союзу сучасний комунізм.
Я вибачаюсь, робота на внутрішню аудиторію. Так?
Безперечно, безперечно. А я тут процитую Маяковського. Пам'ятаєте такого? Був там, по-моєму, легенда про Кузнецькстрой. Там от мені зі школи запам'ятано, тоді пропаганда була ж потужна ідея.
Чи гвозді би делать.
Так от, ні, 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 там є легенда про Кузнецькстрой, як будують металургійний завод десь на Уралі. Так от. Про життя робітників. Под старою телегою рабочие сидят, Сливеют губы с холода, но губы шепчут в лад. Через четыре года здесь будет город, згадали.
Здесь буде город.
Так от, чотири роки, через чотири роки.
Угу.
А тепер я наведу паралель країну ліберальної демократії, приклад, знов-таки, побудову заводу. В Америці були певні проблеми, я тоді згадаю, що в них танків практично не було на початок Другої світової війни. Війна показала тридцять дев'ятий рік захоплення Польщі, Франції, миттєве практично, бліцкріг, блискавична війна. І американці почали будувати заводи. Місяць-два завод. Чому так?
Тобто зараз я для, для людей поясню.
Угу.
Ми зараз порівнюємо дві а, принципово різні типи держав. Ліберальна демократія в Сполучених Штатах Америки, правильно, і в Британії, тобто, і Радянський Союз.
Так, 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 так. Тоталітарна країна.
Тоталітарна країна. Продовжуємо.
Продовжуємо. Ну, от, знов таки, от, продовжуємо тему того, що свого нема. А кажуть, чуже видають за аналогов нет. Найбільш масовий англійський, я вірно сказав, англійський танк, який випускався в Радянському Союзі Т двадцять шість, так званий піхотний танк, модель Віккерс шеститонний. Його англійці продавали в дуже багато країн світу. В ту ж саму Фінляндію, в ту ж саму Польщу. Але таких масових е- обсягів він набув тільки в Радянському Союзі. Англійський. Повністю англійський і наш. Далі. Танк Б Т сім. Один з найбільш масових, і це так, теорія блискавичної операції, танк прорива. Дуже швидкохідний, але от вони його навіть в назву винесли Б Т, ну російською, бистроходний танк. Швидкісний танк, вони винесли навіть в назву, абревіатуру цього танка. Знову таки, це танк Крісті, американського інженера, який розробив його. Про Т двадцять вісім я сказав, ідея знята у англійців. Намагались Т двадцять шість замінити новим середнім танком, величезну кількість навіть візуально ідей е, запозичили у німців. Командирська башта, два кулемети в башті поруч з гарматою. Це німці робили. І багато приборів спостереження. І от в більшості варіантів, до речі, ще ж скажу і наступне. А, танк Т двадцять шість, той, що купили в Британії, я цифрами заморочувати не буду. В Росії теж велись певні розробки, тільки російський танк російського виробництва малий, малими назвали М один, тоді пішов М дев'ятнадцять, там ще були абревіатури. Так от М дев'ятнадцять, той, що випускався в Радянському Союзі, був вдвічі дорожчий, ніж англійський. От про рівень виробництва. І от рівень виробництва, культура виробництва багато в чому От стійкість, чому Радянський Союз вистояв? Тут трошки відійдемо від танків, але не зовсім. Дивіться, на початок, на сорок перший рік, на перше січня сорок першого року в Радянському Союзі було двадцять три тисячі з копійками танків. Цифру уявляєте? Далі, в Німеччині на той же період було десь близько чотири тисячі з невеликим. В Сполучених Штатах, от я про це говорив, навіщо вони заводи будували? Аж триста, три сотні. Всього-навсього. Три сотні танків. Ну, так, як підсумок, а порівнюйте з сучасністю. В Радянському Союзі на сорок перший рік танків було більше, ніж в усьому світі разом взято. Так. Уявляєте? А тепер рухаємося далі. Згадуємо історію і що? Місяць-півтора, і ота вся величезна радянська танкова армада, там були доволі непогані моделі Т тридцять чотири К В, але все оте було розшматоване німцями за місяць-півтора. Його просто не стало. І дивіться, отут, і отут включилася стійкість. В Радянського Союзу з'явилися союзники. Про танки і не тільки, з'явилися союзники. Черчилль, прем'єр-міністр Великої Британії, яка вже більше року вела війну самостійно проти Німеччини, зараз Франція капітулювала, все, Британія воює сама. Черчилль так видихнув з полегшенням. Черчилль завжди казав, що я комуністичну ідею ніколи не буду підтримувати. Але він і казав тоді, а як же ж ви пішли на союз з Радянським Союзом? Ну, каже, я б із чортом підписав договір, аби тільки боротися з Гітлером. І отут союзники починають допомогу всіми силами. І цю допомогу, яка отримала назву Ленд-Ліз, це доволі складне, дуже непросте питання, це не тільки танки-літаки, це дуже багато інших складових. І от Радянський Союз, ну я в цьому просто переконаний. Просто переконаний, зміг вистояти тільки в допомозі своїх союзників. Дивіться, в битві під Москвою, перша, будемо так казати, переможна битва, кожен третій танк, а наступати без танків неможливо. Це от, хай я небагато навчався в військовому училищі, але наступ – це танки. Наступ – це танки, наступати без прикриття броні, важкої броні, без гармат великих калібрів, без кулеметів неможливо. Ще раз кажу, тут...
Чому і зараз стратегічне значення має поставка танків для української армії, правильно?
Так.
У зв'язку з наступом, правильно?
Так, наступ. В зв'язку з наступом планується, що він буде, сподіваємося, що ну як швидше, ну то хай наші Збройні сили вирішують, то не наша справа, там вони вирішать, ми тут не експерти, але наступ без танків неможливо.
Ну, то не наша, то... Да, да.
І от англійці, американці дуже швидко починають постачати танки, і кожен третій танк в битві під Москвою англійський чи американський. Взагалі за роки Другої світової війни кожен десятий танк був імпортний.
в Червоній армії. І отут стійкість країни за рахунок цього, і це ж тільки не все. Це ж ще не все.
Ну, під Москвою, а, а Сталінград, Курська дуга, Ясо-Кишиньовська операція, там яку роль зіграли танки?
Панівну. Знов таки ще раз кажу, наступати без танків неможливо. В обороні вони теж дуже серйозно допомагають. Танк закопаний в землю і залишається тільки башта. На башті зверху зазвичай найтовстіша броня, в нього попасти складно. Пробити ту броню складніше. А байрактарів, джавелінів тоді не було, енлавів.
Угу.
Не було донести, були спроби, але е, літаки авіації не були тоді такими високоточними. Ну, зверху на башті найслабкіша броня. І тоді, і зараз, і от тому ж ми, як в пісні «Горить палає техніка ворожа», тому вона й горить і палає. Е, і от тут в продовження, але ще раз кажу, танки і не тільки. Танки – це не найголовніше, що було е, в поставках. Ну, дивіться, Т тридцять чотири, от, ну, начебто легендарний. Тут не все так просто. Не буду оцінювати, дуже багато людей впевнені, що він найкращий. Ні, він ніколи не був найкращим. Він був технологічний і придатний для масового випуску.
Оскільки я пам'ятаю радянські фільми тоді про Т тридцять чотири, він позиціонувався як витвір мистецтва, як вершина інженерної думки Радянського Союзу, якийсь Котьоночкін там от.
Котін, Кошкін, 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 Котін це ка ве, Кошкін.
А, Коть, Кошкін. Угу.
Зрозумів, відповідаю. Отой танк Б Т, який я згадував, швидкохідний танк на базі американського танку Крісті, який був закуплений відповідною комісією радянською, яка там була, вироблявся на Харківському паровозостроїтельному заводі, Х П З. В Україні, в Харкові. Тоді цей завод став імені Малишева, там танки виробляли до останнього моменту, вже наші сучасні модернізації, Т шістдесят чотири радянський там виробляли, і розроблений він був. Більшість радянських сучасних танків – це нащадки Т тридцять чотири. Це лінійка, яка пішла, це розвиток Т тридцять чотири, але Т тридцять чотири – це розвиток танка Б Т. Тобто закладена ідея американських інженерів.
Ну добре, давай зараз перейдемо до таких техноло... від таких технологічних аспектів до більш таких ключових, от, важливих, до і не тільки, да?
Угу.
От, і не тільки. Я так розумію, ну, невеликий підсумок зроблю, що танк є вершина інженерної думки. Тобто, а далі, щоб інженерна думка розвивалася, має бути вільна держава, як ліберальна демократія. Тобто в тоталітарних режимах, де е, інтелігенція, да, науковий світ знаходиться під загрозою постійних репресій, там, то це в принципі неможливо, тому це все запозичувалося, кралося, да, відверто, а потім позиціонувалося як своє, якому аналогов нет.
що танк ключовий, ключова зброя для наступу, це так підсумовую. От, у зв'язку з цим хотів запитати, а роль танкіста?
Ну, от роль танкіста – це одне з із от, дійсно з найбільш важливих понять. Танкіст і не тільки танкіст, і обладнання танку, і організація танкових військ як структури, їхня взаємодія з артилерією, з авіацією, з піхотою на полі бою, з саперами, які розмінують проходи для танків. І от з цим, от я казав цифри, чотири тисячі німецьких і двадцять три з копійками радянських, де ділись радянські танки? Завдяки екіпажам. Завдяки екіпажам, завдяки підготовці екіпажів, належній підготовці, завдяки розподілу функцій між членами екіпажа в танки, калібр гармати і броня потужна не завжди вирішують результат бою. Потрібно мистецтво і взаємодія різних родів військ. Якраз німці в цьому і вигравали в Радянського Союзу. В радянських танках кінця тридцятих, початку сорокових років радіостанції стояли не на всіх танках. А в німецьких танках, навіть ранніх, стояло дві радіостанції. Одна для зв'язку з вищим ешелоном, одна для зв'язку з іншими танками. Як результат, коли їх накривали вогнем, вони дуже швидко визначали потрібну ціль, визначали, звідки стріляють. Радіостанція, причому якісна, як до цієї пори німецькі радіостанції, Siemens тощо. От вони й працювали. Радіостанції якісні, прибори спостереження, чого не було в радянських танках. Ну, уявіть собі, в бою управляти підрозділом танків з десяти машин прапорцями. В баштах танків в кришці були передбачені лючки, виставляєш білий чи червоний прапорець і машеш. Як ви думаєте, в пилу під час пострілів, під час обстрілу ви дуже побачите ті результати?
Ну добре, на жаль, на жаль, не так багато часу залишилося. Я би так, ну, завершив нашу розмову. Я би попросив тебе сказати, от, ну, саме основне, от, що треба нашим глядачам знати у зв'язку з виголошеним, а, які паралелі з сьогоденням.
Ну, в зв'язку з виголошеним, успіх наступальної операції вирішують танки, я вже про це сказав. Танки, які нам надійдуть, це дуже якісні танки. Це надсучасні танки.
Поставка танків є запорукою успіху.
Запорука, наступ без танків неможливий. Кулемети викошують піхоту, як це було в Першу світову війну. Ті події, які відбуваються зараз під Бахмутом, це якраз і підтвердження тому. Вони наступають, в росіян теж проблеми вже з танками, і знов-таки там танки.
Певною мірою модернізовані, але вже до сміху доходить, коли з Лаосу привезли Т тридцять чотири. А у нас будуть леопарди.
Так, далі.
Ну і коли піде наступ, я впевнений, що ми про це дізнаємося, коли вже все вирішиться. Я впевнений, ну, ми ж бачимо телевізор. В Англії, в Польщі готують наших танкістів. Готують наших танкістів. Наші танкісти дуже мотивовані. Наші хлопці готуються, знають, вони показали майстерність на старих радянських моделях, тому пересівши на сучасні, на сучасну техніку, приведуть до перемоги. Отут, як, як загальний підсумок, можна сказати, дивіться, ми починали говорити про стійкість. Радянський Союз вистояв завдяки американській допомогі. Мене завжди, як вам сказати, шокує, якщо надо, повтори. Тобто, що мається на увазі? Дійдемо до Берліна. Ні, хлопці, ви до Берліну більше ніколи не дійдете. Бо тоді вам допомогли дійти до Берліну, тобто забезпечити стійкість радянської країни, англосаксонська, як вони цього не люблять, англосаксонська допомога. Англійці, американці допомогли це зробити.
Які, яка наразі є в Україні.
Яка тут, вірно, яка зараз на нашому боці.
І яка завжди надається, от другий раз вона надається за цінності. За цінності. Ось тоді проти Гітлера, а наразі проти московської цієї кремлівської.
Проти російської, проти, проти агресії і тут знов таки, а не вичерпається ресурс. Країни ліберальної демократії, у них існує таке поняття, той приклад, який я Маяковського наводив, є економічні свободи, є приватна власність, людина власна, людина вільна, її ніхто не змушує. І вона не примусово працює на тому заводі, а вона працює за великі гроші.
Да, ну, я так думаю, що ми зробили таку справу якусь непересічну. Ми поєднали проблематику танків і цінності ліберальної демократії.
Так, знов таки, я ще раз повторю, дивіться, я ж на початку нашої розмови сказав, в американців було триста танків в сорок першому році. І це був, як вам сказати, музей зразків. Це були експериментальні моделі. Американцям танки були не потрібні. Є авіація стратегічна, є флот, який не допустить нікого до Америки.
Ну і вони ж на окремому ж контингенті, може, може з цього ж виходили.
Ну, плюс так, я ж кажу, який не допустить до Америки, але за щита, за лічені місяці вони створили спочатку так, над ним насміхали, сказали радянське, вам дали, так вони ще й насміхались.
Да, да.
Братська могила на сімох, М три Легран, там така дуже цікава машина, але ж так американці швидко побачили, що цей танк неефективний. Знов таки, за лічені е, місяці був зроблений Шерман, і Шерман по кількості випусків другий після Т тридцять чотири у світі.
Ну, добре, добре. Пора завершувати, на жаль, <laughs> шановні глядачі. Ось так ми сьогодні з Семеновим Володимиром Миколайовичем, кандидатом наук з державного управління, доцентом Сумського державного університету, поговорили і про танки, і про цінності ліберальної демократії. Зокрема, я думаю, і за ці цінності також ми зараз воюємо у цьому страшному, драматичному, але я впевнений, в переможному для України протистоянні.
І тут я ж додам, чому нам допомагають? Бо західний світ вже побачив, що хай в нас є ще проблеми. Вони залишаються, ми про них знаємо, але Україна пішла шляхом ліберальної демократії. І ці країни допомагають завжди одна одній. Як би це так ззовні не здавалось, ну, начебто мало там, начебто не зараз, а там пізніше. Ні, нас не залишить. Ліберальна демократія своїх не кидає, а не так, як росіянці.
Ну, да.
Допомога, і це вже доведено історією. Друга світова війна, ліберальна демократія спрацювала. Перша світова війна, ліберальна. Американці вступали завжди на два роки пізніше у світовій війні. Чому? Знов таки, ліберальна демократія. А населення цієї країни не дозволяло президенту роз... вступити в війну. Всі розуміли. Президент розумів. І той, що був Першу світову, відверто не пам'ятаю хто, і Рузвельт чітко розумів, що рано чи пізно Америка буде воювати. Але до певного моменту, поки японці не напали на Перл-Харбор, громадськість Америки не дозволяла урядовцям втрутитися у Другу світову війну. Ліберальна демократія.
Ну, дай Боже, що і Україна також досягне такого рівня, коли, коли громадянське суспільство, люди будуть визначати реально напрямую, напрямую дії уряду, можновладців.
Сподіваємось.
Дякуємо, Володимир Миколайович. Шановні пані та панове, у студії Сумського каналу була розмова про танки та ліберальну демократію. Сподіваємося, вам сподобалося. Дякуємо за увагу. Будь ласка, підписуйтеся, коментуйте безпосередньо під цим відео та до нових зустрічей в студії Сумського каналу. До побачення.